Небайдужих людей, котрі захищають друзів наших менших, в Україні багато. У Києві, зокрема, працює ціла команда добровольців, що рятують життя тваринам. Справжня служба з надзвичайних ситуацій для чотирилапих.
На їх рахунку тисячі збережених життів братів наших менших. Лише за червень ця подружжя врятувало понад три сотні тварин. Зараз у Михайла та Люби мешкає три десятки котів, троє собак, дві білки та пацюк. І це лише краплина в морі врятованих звірят. Серед пацієнтів кошеня Франкі. У муркотуна колись була повністю роздріблена нижня щелепа. Але пара не здалася і знайшла для нього фахового ветеринара.
Зараз там досить важко це зняти, там такий фіксаж у вигляді трубочки, прошита нижня губа, і це все тримається на зубі. А конструкція щелепи на проволочках спеціальних, тобто там остеосинтез проводили. А зараз він вже може їсти.
У кожного врятованого ними своя історія, не схожа одна на одну.
У нее лапы были как у лягушки в разные стороны. Я ей делала массажики маленькому котеночку. Вот, вот она живая, все хорошо. У нее был перелом лапы, мы ее чинили. Но выросла красивая, умная кошка. Это котята и кошки, которые мы спасли на чердаке. Вот. А, да, как нам сказали, у нас тут кошка-самоубийца хочет сброситься с крыши.
Сидела на крыше и хотела убиться.
Ще три роки тому рятувальників тварин було лише двоє, але їх добрі справи набули такої популярності, що довелось збільшити штат волонтерів. Михайло розповідає, що за роки роботи траплялися ситуації різного рівня складності.
Косуля вот недавно было, запуталась, зашла на стадион, косуля запуталась рогами в сетке волейбольной, и там и осталась стоять. Пришлось приезжать, стоять снотворным, чтобы она немножко хоть не, не брыкалась, распутывать сетку, выпускать в лес. На лося однажды был выезд. На лося не доехали, потому что он сам, в принципе, убежал.
Іноді стаються випадки, коли люди просто підкидають рятувальникам тварин.
Например, подкинули бельчонка, и один человек сидит целый день кормит этого бельчонка. Коля почти полтора месяца не работал, потому что выкармливал ежат, которых нам подбросили. А ежат даже кормить каждые два часа. Сидеть ежонка и закапывать его молоком.
Команда волонтерів працює цілодобово і без вихідних. Знайти їх можна в соціальних мережах, вбивши в пошук «Команда порятунку тварин в Києві». Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал Київ.